Дональд Трамп оголосив про нові мита на імпорт деревини та меблів. Він повідомив, що з чотирнадцятого жовтня почнуть діяти мита розміром десять відсотків на деревину та пиломатеріали, а також двадцять п'ять відсотків на кухонні шафи, ванні гарнітури та м'які меблі. Зі слів Трампа, імпорт дерев'яних виробів послаблює американську економіку, створює загрози закриття лісопилень, порушує ланцюжки постачання та знижує навантаження на деревообробну промисловість країни. Документ уточнює, що з першого січня мита зростуть ще більше – до тридцяти відсотків на м'які меблі з деревини та до п'ятдесяти відсотків на кухонні шафи та ванні гарнітури для країн, які не укладуть угоду зі США. Тарифи особливо вдарять по Канаді, головному постачальнику м'якої деревини до США. Канадські компанії вже платять коло тридцяти п'яти відсотків за експорт у зв'язку з антидемпінговими та антисубсидійними заходами. Їх ужили через суперечку щодо деревини, заготовленої на державних землях. Експерти кажуть, що нові тарифи можуть ще більше ускладнити торговельні відносини США з партнерами та позначитися на цінах для американців. Водночас Дональд Трамп заявив про план накласти стовідсоткове мито на всі фільми, які знімають за кордоном, а потім ввозять до США. За його словами, закордонні студії вкрали у країни кіноіндустрію. Ця ініціатива може радикально змінити звичну модель світового кінобізнесу. Однак наразі не зрозуміло, яке правове обґрунтування матимуть такі заходи. Білий дім поки що не розкрив деталей, а голлівудські студії вважають за краще утриматися від коментарів. Трамп уперше озвучив ідею кіномит ще у травні, але конкретики тоді не було. Це стурбувало представників індустрії, бо сучасне виробництво фільмів розподілене між різними країнами. Голлівуд дедалі частіше знімає кіно в Канаді, Великій Британії та Австралії, де є податкові пільги. А спільні проєкти з Азією та Європою стають звичним явищем.